По-перше, я дійсно не можу дати інформацію про реальний стан речей С З Ч. Можу вам сказати лише опосередковано, що та кількість, яку ви там назвали, і та кількість, яка тиражується в засобах масової інформації, про, про сотні тисяч, вона не відповідає дійсності точно, тому що е, треба розуміти, що значна частина повертається з С З Ч, е, кримінальні провадження там продовжуються, і тому статистика, яку надає там Офіс Генерального прокурора, Державне бюро розслідувань, вона не відповідає з точки зору кількості реальної СЗЧшників на сьогоднішній день. Але проблема дійсно існує, проблема велика. Над цією проблемою працює постійно наш комітет. Буквально на цьому тижні у нас має бути ще одне засідання підкомітету, де ми хочемо заслухати представників бойових бригад, їхні точки зору почути, як виправити ситуацію з С З Ч. Що стосується удосконалення законодавства, ну, ви знаєте, головне, як ми вже неодноразово говорили з вашими колегами, головне, щоб невідворотність покарання була ключовим, а не посилення відповідальності, тому що відповідальність так достатньо сурова. Інша справа, що е, ті механізми, які на сьогоднішній день існують, не завжди е, діють так, як вони мали діяти з точки зору швидкого притягнення до відповідальності, е, отримання відповідних е, вироків суду е, і так далі. Але загалом дійсно проблема з С З Ч, вона достатньо серйозна. Ми думаємо, як з цієї ситуації максимально ефективно вийти. Зараз готових рецептів, на превеликий жаль, немає. Військова служба правопорядку над цим працює.